Всім привіт! Хочу вам показати, як буду фарбувати попісочені і почищені циліндри К сімсот п'ятдесят. Вони вже у мене проточені, готові до установки. Але сьогодні треба їх пофарбувати. Буду це робити жаростійкою фарбою, яка витримує там шістсот п'ятдесят градусів. Думаю, цього достатньо. Функцію свою будуть виконувати. Руки чорні трошечки, вибачайте. Працював, чухав. Що потрібно зробити? Зрозуміло. Заклеюємо площини, які не мають фарбуватися, в даному випадку там, де має бути алюмінієва прокладка двигуна. І е, потрібно вирізати. Е, для цього я взяв декілька варіантів, як це можна <laughs> робити: ніж, напильник і ключ сімнадцять, чотирнадцять, сімнадцять. А до речі, відклонюся від цього поки що. Два слова на рахунок пофарбування. Дехто говорив, що циліндри, фарбовані мною на двигунах К сімсот п'ятдесят у мене були, М сімдесят два. Якщо їх фарбувати жаростійкою фарбою або порошковою, то це сильно впливає на термовіддачу, тобто вони не так охолоджуються, як потрібно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Цікаво почути вашу думку. До речі, і багато читав на форумах про це, так що буде цікаво почути, що ви думаєте про фарбування порошковою фарбою. Запікається в печі, там такий шар фарби, до речі, вони чорні і, звичайно, гірше охолоджуються, але це ще питання. Давайте про це в коментарях поговоримо. Далі зніматиму про ціль показати варіанти, як можна без, швидко оці кромки все вирізати. Тож, спочатку один циліндр, <laughs> я покажу, як можна зробити це ключем. Ви знаєте, да, як прокладки діди вибивали. До речі, я тут старався по краю кромки. Тут навіть якщо мікрон фарби попаде, ви самі розумієте, нічого страшного на це, це не повпливає. Головне в загальному. Да? Тобто, от, як, як цей процес відбувається, тобто от, берете ключ і розбиваєте е, малярний скотч об кромку посадки під прокладку. Сильно не варто бити, бо тому що ваша ціль не зам'яти края, а відбити е, сам малярний скотч. І Ну, наприклад, дійшли ми сюди. Вибачайте за звук, і отак відриваємо. Правда, я так добре приліпив, що тепер от, погано відривається, бо я заліпив аж на край. Тепер треба ще тут під, підтерти. Якщо десь відірвалось забагато, чи ще щось підклеїли знов. Ось такий результат. Тобто це перший варіант. Набиваємо. Другий варіант — це ножем. Ну, добре, щоб він був гострий, але у мене, подивіться, лезо я не міняю поки що, бо мені потрібно довге. А, як, і воно гостре, просто зрізав дещо то. Так, і тепер е, по краю кромки. О, бачите, оце проблема е, тупого ножа. І ще й незручно знімати, я не хочу ставити там ні на що. Ну, ну ось так виходить. Ну і зараз я отак доріжу і покажу вам ось. Тобто результат. О, впали циліндри, я так поставив їх. Ось. Тобто результат такий самий. Але ножем це так собі, я б сказав. Ну і ще один варіант — це є напильником. І, наприклад, мені він здається найшвидшим і найкращим. Постараюсь добре зняти, але вибачайте за якість, бо десь не дістає, бо мені незручно і ще й, ну, щось наподобі цього. Тепер беремо і відриваємо. Бачите, як виходить? От. А ви напишіть в коментарях, яким би методом з цих трьох ви б користувались. Ще хтось використовує просто наждачну бумагу. І по кромки стягує, і виходить він, ну, метод такий.
Ось. І можна попробувати різними методами, але от результат, головне добитися такого результату. Щоб коли ви будете фарбувати, щоб сюди не потрапляла фарба, а тут залишалася. Ось так. Тож, пишіть про фарбування, що думаєте, що думаєте про ці методи очищення площин від е, скотчу. Буду вдячний вам, що дивитеся. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Запам'ятовуйте такий лайфхак, користуйтесь. Ну, багатьох з вас, хто вже на досвіді, я нічого нового не навчу. Але хто не знав, напишіть в коментарях, хто не знав про ці методи. Буду радий чимось допомогти. До нових зустрічей на Retromotoua. Підписуйтесь, коментуйте. Всім пока!